Це місто, яке є чарівною столицею кантону Тічіно в Південній Швейцарії. Місто, яке розмовляє італійською. Це місто для активного відпочинку, прогулянок по затишних долинах та підкорення гірських вершин. Це місто незабутніх видів, що змушують зупинятися і вдихнути чисте повітря Альп. Місто-фортеця, про яке ти, можливо, ще не чув. Це Bellinzona. Але стоп, давайте все по черзі. Всім привіт, мене звати Віка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Готуємо сніданок, підбадьорюємося смачною запашною кавою та біжимо збиратися в подорож. Я вже готова, тому вирушаємо в подорож до одного з головних міст кантону Тічіно, місто Bellinzona. Пішли! Як зазвичай, наша подорож починається з транспорту. Біля кожної зупинки знаходяться ось такі квиткові автомати, де можна розрахуватися карткою або готівкою. Вартість квитка коштувала майже три євро. Як вказувалося в розкладі, автобус повинен був приїхати в дев'ять п'ятдесят, точність швейцарська не підводить, в дев'ять п'ятдесят вже від'їхала від своєї зупинки. Але якщо є якась затримка по розкладу, на табло завжди це вказується. В моєму випадку затримка була всього-навсього на дві хвилини. З такими краєвидами і маленька затримка в розкладі не така вже й велика проблема, звичайно, якщо ти не запізнюєшся на роботу. Приїхала я сюди не просто так, моєю головною метою був неймовірний замок Castelgrande, який включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Хотіла б сказати, що водії в Швейцарії надзвичайно ввічливі. Я не встигла зайти в автобус, як вони відразу тобі кажуть «добрий день». Потім по дорозі у нас була зміна водіїв, і водій, який їхав перед цим з нами і повинен забув залишити автобус, він просто повернувся, сказав «до побачення всім і гарного дня». Це круто. І коли ти підходиш до замку, ти не можеш не звернути увагу на ці червоні модерні лавочки. Але вони тут не просто так, це частина дизайну швейцарського архітектора, який вирішив поєднати історичну архітектуру та сучасний дизайн. Лавочки з вигляду дуже зручні, але якщо ви думаєте, що я їх не протестую, то ви дуже сильно помиляєтесь. Є два способи піднятися на замок. Перший – це пішки десять хвилин або на ліфті. Ну і, звичайно, обираю другий варіант. Я зараз чекаю ліфт для того, щоб піднятися на замок. Буду їхати сама. Перед цим було просто надзвичайна кількість туристів, але це, мабуть, була група, тому вони всі зайшли в ліфт. Я зараз буду одна. І саме цікаве, що ліфт безкоштовний. Я справді була шокована, що не потрібно було нічого платити, тому що в Швейцарії безкоштовно, то це тільки вода з фонтанів. Я приїхала в самий великий замок міста Bellinzona, який є всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО.
І коли я почала тут гуляти, я зрозуміла, чому це так. Тут можна насолоджуватися неймовірною архітектурою, яка захоплює. Кажуть, що всі три замки Беллінцони були з'єднані підземними тунелями, але поки що не доведено. Або просто подихати свіжим повітрям, відпочити, як роблять ось ці люди похилого віку, розповісти діткам трішки про історію, або самим доторкнутися до цієї історії. Сіла трішки відпочити, щоб полюбуватися просто цією красою, яка знаходиться за моєю спиною. Справді потрібно бачити на власні очі. А ось ця дорога – це історичний підйом до замку. Це один з варіантів потрапити в Castelgrande пішки. Тут відкриваються дуже красиві краєвиди на Беллінцону під час підйому.
Bleeding, I keep, keep bleeding love. You cut me open and I.
Я, звичайно, дуже сильно вибачаюся перед людьми, які чекали, поки я зроблю відео. Але, як то кажуть, хочеш жити – вмій крутитися. Башти Castelgrande – це не просто архітектурні елементи, а справжні символи замку, які мають свою історію, стиль і навіть атмосферу. Дуже круте рішення, яке тут зробили для зручності туристів, тут розділені сходи для підйому та для спуску туристів. Якщо ви підніметесь на одну із башт, можна насолоджуватися краєвидом на все місто. Я дуже сильно надіюся, що з кожним відео я передаю вам все більше і більше краси цієї дивовижної країни. Ви відчуваєте все те, що відчуваю я, коли бачу ці гори, які знаходяться за моєю спиною. А ще я хочу сказати, що нас попереду чекає настільки багато всього цікавого. І я вам обіцяю, що я буду намагатися показувати вам кожну частинку Швейцарії по можливості.
What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look.
Я все це роблю настільки з душою, мені настільки подобається знімати відео, цікаво розповідати щось нове про те, що я дізнаюся. Я не хочу розповідати про своє життя, я вам хочу розповідати про те, що, що можна побачити в цьому світі. Просто кожному хочу побажати, щоб в кожного була можливість побачити красу нашого неймовірного світу. Буду дуже старатися для того, щоб вам подобався мій влог. Тому будемо дізнаватися разом все з вами. Це для мене все так само вперше, як і для вас. Передати трішки вам свого серця та своїх почуттів вам. І просто знайте, що життя, воно одне, ви кайфуйте від нього. І якщо у вас є можливість, подорожуйте, тому що все-таки подорожі приносять таку малесеньку крапельку щастя в наше життя. Свою подорож Беллінцоною я завершую тут, на центральній вуличці міста. Але насправді це лише початок, тут ще стільки всього, що хочеться побачити, тож я точно повернуся.
Ось і підходить моє відео до кінця. Я надзвичайно сильно вдячна кожному за підтримку. Хочеться сказати, що кожна ваша підписка на мій канал, лайки, коментарі – це велика мотивація для мене. Ніколи не думала в житті, що я таке скажу, але це справді так і є. Тоді у мене з'являється бажання показувати вам щось цікавіше. Можливо, ви хочете побачити якесь місце. Обов'язково пишіть це в коментарях і, можливо, одного дня я зроблю відео саме на вашу тему. Дякую ще раз. І не забудьте, звичайно ж, підписатися на мій YouTube канал, ну і на мій Instagram, якщо бажаєте. Па-па! До наступної зустрічі!